Вітаю вас в наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас, як справи?
Вітаю, вітаю. Я нарешті повернулася з відпусток своїх нескінченних і, дай Бог, нескінченних.
<laughs> Да.
І повернулася прям в таку робочу потужну атмосферу. Я, якщо ви хочете познайомитися з коучингом, проводжу в середу безкоштовний вебінар. Можна прийти, придивитись, відчути, побути в моєму полі, зрозуміти, як працює коучинг і взагалі навіщо він вам. Я продовжую зі своїми колегами-експертами в премії ейч ар Pro Award, як це, дискусувати на тему «Хто ж найкращий» в номінаціях сео року, ейч ар ді року і стійкість і благодійність. Такі мені в цьому році дісталися номінації, в яких я приймаю як експертка участь, читаю і захоплююсь неймовірними людьми, які роблять неймовірні проекти. І тридцять дев'ятий потік продовжує своє навчання, кажу продовжує, але вони завершують вже своє навчання. Господи, тільки-тільки запустились. Я прям ну, тільки начебто провела перший модуль, а вони вже четвертий модуль отримають, і після нього в п'ятницю-суботу в них буде останній калейдоскоп, на який ви, до речі, наші дорогі учасники, можете записатись. І вони будуть готуватися вже до сертифікації, вже вони досвідчені, вже вони такі прям потужні ментори, дають дуже гарний зворотній зв'язок. Думаю, Ігор, ти також це відчуваєш, бо ти є ментором школи.
Я, я насправді вчора написав Карині, бо я давно не був ментор саме на калейдоскопах, і, і як відчув, що треба мені цього разу. Якраз я знаю, що, що, мені, що я буду цього разу, да, тому записуйтесь в якості клієнтів, побачимося там.
Круто. А ти кажеш, групи не проводиш. Проводиш ще і як проводиш? Просто ти не
Да, це дало, до речі, серйозний, да, да, дало серйозний такий впевненість, да, фундамент в цьому плані. Ну, там не зовсім група, але все рівно, да, є спілкування, люди на тебе дивляться.
Точно. Це група, бо сидять люди, да, а ти там головний.
Да.
Ну, це група.
Да.
Да? І воно також підсилює. А, такі в мене, така в мене, такий в мене тиждень, багато ще чого, бо продовжується трансформація в проєктах «Живе діло» і Міжнародна інтегральна коучинг-школа.
І бізнес-процеси налагоджуємо, бізнес-модель змінюємо, фінансову модель змінюємо, готуємо багато нових програм на двадцять шостий рік. Тож, особливо для розвитку коучів, а не тільки для розвитку, як це, новеньких і тих, хто в коучинг не посвячений. Тож мій фокус у двадцять шостому році дуже хочу фокусуватися на розвитку коучів вже досвідчених.
Добре, переходимо тоді, да, до нашого розбору.
Так, так.
У мене борги через азартні онлайн-ігри. Близькі не в курсі, щоразу обіцяю собі останню ставку і програю ще більше. Як розібратися з причиною залежності і знайти шлях закрити борги без нових зривів?
Цікавий запит тим, що тут є в одному запиті три.
Да?
Це перше, щоб я сказала клієнту, сказала, що дякую, що щиро ділитесь цим.
Мгм.
І я тут чую в одному запиті три. Я зараз їх назву, а ви скажете, там, як ви то чуєте і бачите. Перше, ви кажете, хочете розібратися з причиною. Ну, тут є про що позадавати запитання, ну, поки що це запит, так? Друге – це закрити борги. Це окрем... інший запит. І третє – як потім не зриватися, як себе підтримати, щоб жити без цього.
Мгм. Мгм.
Тут є три.
Такий лаконічний запит, на відміну від інших зазвичай. Ви зразу тут три запити побачили. Так цікаво.
Так, і я б запитала, що з цього, над чим з цього ви хочете попрацювати в першу чергу.
Да.
Або можна ще задати запитання, я дуже його люблю, як всі ці три запити пов'язані. Е, ну, хтось скаже, ну так воно ж зрозуміло, як воно пов'язано. Друзі, це вам зрозуміло. А це запитання задається не для того, щоб я зрозуміла, а для того, щоб клієнт це зрозумів і побачив цей зв'язок свідомо. А не так, що, ну, воно ж пов'язано з моєю залежністю від ігор. Як саме пов'язано? Що там є, що за чим? Якщо людина скаже, я хочу все ж таки з причиною розібратися.
Мгм.
Вже багато разів казала, що якщо людина запитує, хочу знати, чому я не роблю, хочу знати причину, чому в мене так, і чому там. Це означає, що мозок хоче вас втримати в зоні досвіду і знань. Він хоче розібратися, чому, тільки це. А далі? Тому я завжди запитую запитання, уявіть, що ви розібралися, що тоді? Людина, наприклад, скаже, тоді я, і от тут, не знаю, ем, будую там свій, своє подальше життя без ігор. А з чим?
Якщо без ігор, то чим тоді? Е, і е, ось же тоді не причина ціль, а життя без ігор. Ну, тільки там треба, е, яке воно тоді то життя і все таке. Е, тому починати треба, як завжди, з пошуку цілі, з пошуку напряму, в якому клієнт хоче рухатись.
М, Так, добре. Е, Тобто тут щось він для себе знайде першочергово, да? С- Те, що від чого залежить інше, чи як е, тут?
Я не знаю, можливо, він так скаже, а можливо, скаже, ну, наприклад, там, Алла, мені треба закрити борги, бо там вже е, мені дали там двадцять чотири години, ну я ж не знаю, що там за ситуація.
Мгм.
І це буде просто та сама, як кажу, це коли навчаю студентів коучинг-школи, е, така, е, начебто собака, яка е, лає там в нас всередині. Ну, це головне, воно просто не дає думати про інше. І налагоджувати життя без ігор, і там занурюватись, усвідомлювати людина не може, бо в неї той борг, і вона, він на неї давить, і їй треба тут щось вирішувати.
Мгм.
Знову ж таки, якщо це буде так, я хочу закрити борги. Тоді що ви хочете як результат нашого спілкування? Це навіщо я запитую? Не тільки тому, що треба ціні, ціль на сесію знайти, коучі зараз це розуміють, про що я, а про те, що якщо я скажу «добре», то що я зробила? Я, я схопила відповідальність за ціль закрити борги. Що він хоче зараз тут вирішити, щоб там в своєму житті закрити борги? Це про що? Я як коуч не можу йому обіцяти, що він закриє борги, попрацювавши зі мною там цю годину. Я не знаю.
Ну, е, я е, зараз там через себе проганяю, колись в, д- в юності дуже далекій відчув, що таке е, залежність така азартна. Ну, лайтово з, з точки зору грошей витрачених, але тим не менш. Е, тим не менш.
Бо ти азартний, тому ти в цьому полі, про яке ти розповідав в цій грі, все ж таки азартно пішов і зробив. Бач, як гарно.
А зна- ні, ви знаєте, чи ні, тут різні речі. Насправді азарт тут, е, тут про залежність більше, то ти ж отримуєш все ж таки, хочеш щось там заробити і так далі. А, п- а в грі я, з- я себе, ну, теж аналізував, чому я. Бо я, в мене є внутрішнє таке переконання, що я можу всьому розібратись і всьому справитись. Це насправді те, що в житті ніби й допомагає, а з іншого боку, ти не звертаєшся за допомогою.
І це тобі дуже ускладнює життя. Бо одне з найскладніших елементів, які я пережив, через те, що я не дочитав, бо швидко читаю <laughs> інструкцію, розумієте, якби хтось підказав, то було б набагато легше. Тому, тому тут, скоріш, про це. А в цьому запиті я от думаю, що тут, скоріш за все, воно одне з, на одне накладається, як замкнене коло. Що ніби ти, ніби ти можеш сформулювати запит «хочу закрити борги», але ж щойно якісь гроші з'являться, і ти ж будеш сто відсотків їх е, е, туди нести.
Так, так. <clears throat> Так. Звісно, чому все ж таки треба якийсь напрям? Тому що треба з чогось почати. Вони всі три, три ось.
Да, шлях треба вибудувати, да, в голові треба вибудувати шлях.
Ну, треба, якщо їх три, щоб він не рухався, ну, щоб ми отак не, при, ну, не скакали.
Да.
Треба тоді їх вкласти один в одного, начебто, розумієш? І там точно будуть питання, от відкрий, будь ласка, ще, там точно будуть в процесі, з якої б, яку б ціль не поставила тут людина, ну, єдине, я б точно, я причина, знайти причину не беру як ціль, я запитую, і що тоді буде, то що важливіше, причину знайти чи побудувати життя, таке, яке ви хочете, людина точно скаже побудувати життя, а причина є етапом.
Да.
Ну, добре, тоді що буде результатом?
Угу.
Ну, якщо навіть людина скаже, я знайшов причину, ну, навіть так, да, скажу, що ви робите, коли, як тільки ви її знайшли? Там, я там, те і те роблю. Окей, я поки що, да, я поки що е, так поставила собі таку, як це, галочку, що в мене така напів, можна сказати, як у коуча, напівціль, і вона, ну, скоро до, допилиться там. Я буду запитувати точно, що, е, ну, скільки це триває, е, що людина, е, і скільки людина хотіла вже, ну, усвідомлювала, що треба з цим. Триває сама залежність, як людина каже, і триває те, що ви хочете по-іншому. Що за цей час робили, що спрацювало, що ні. Якщо не робили, то з чим пов'язано? Ви думаєте про це, ну нічого не робите. Е, якщо робили, то точно дослідження, за рахунок чого там щось виходило. Ну, так, наприклад, людина розповідає, таке робив і так тримався, і потім знову, що було тригером тут, щоб знову в це піти. Е, можна запитати, що дає вам це,
Угу.
така користь. Це називається мовою психології вторична, вторинна вигода, вторинна користь така.
Да, да.
Її точно треба знайти. А які ціни, ну, дивіться, прям техніку покажу зараз і так, яка користь, яку користь отримаєте, ось вона на цій руці.
<clears throat>
А які ціни ви платите?
Мгм.
Я навіть іноді кажу, покладіть отак руки, як вага. Отут користь, ось воно вже наклали. Давай так буду показувати. От. А тепер ціна, як, яку ви платите за цю, щоб, щоб отримати ту користь. Людина починає накладати, і ви не бачите мою руку, бо наклав там багато.
Мгм.
І людина прямо відчуває тілом, наскільки ціна більше, ніж користь. І кажу, який висновок ви робите? Та ні, Боже, я відчуваю, що мені це не треба, тра-та-та. А як ви оцю користь, яку ви отримуєте, тому і є оця реактивна поведінка, можете отримати по-іншому.
Мгм. Мгм.
Це технологія, яка, яка може спрацювати. Тут точно треба буде будувати систему, за якою людина, те, що вона побудує, буде рухатись. Там точно важлива безоціночність, щоб людина не приховувала не тільки там від когось з близьких, ну і від коуча. Те, що вона взяла, тут треба такі дуже чесні, безоціночні стосунки вибудувати. Тут точно запитаю, наскільки ви... Тут там будуть запитання, ну, навіщо?
Мгм.
Що буде, якщо нічого не змінювати з вами, з вашою сім'єю, як це вплине на всі інші сфери вашого життя.
Мгм. Мгм.
Це як і, ну, чесно кажучи, як і наркозалежність, да? Трохи по-іншому, але це також залежність.
Да, да.
І ми знаємо, що коучинг з залежностями не працює. Тому це не дуже запит коуча. Але якщо у вас є ще психотерапевтична, там, психологічна в тих напрямках, де ви вмієте працювати з залежністю, ви можете це зробити.
Мгм.
Ну, а якщо ні, то хоча б якщо людина вже прийшла до вас і ви вже в стосунках коучингових, то хоча б цю сесію зробити, бути з людиною безоціночно, от так можна отак, от, як я показала, це все розкласти, щоб в неї хоча б розклалося і з'явилась мотивація щось змінювати.
Мгм.
Можна задавати запитання, що ви готові вкладати, чи, чи відрізняється від того, як ви раніше це собі казали, що зараз є нового.
Мгм.
в цих там обіцянках собі, щоб людина бачила хоча б там е, якусь різницю, да, за рахунок чого, можливо, якийсь інсайт, можливо, іншими очима подивилась на себе, там, на своє життя е, при умові, що це продовжиться. Е, от такі роздуми, тут все дуже повільно, з роздумами, з усвідомленнями, нікуди не поспішати, не очікувати, що цей запит вирішиться і що ви повинні це зробити як коучі. Ну, якщо ви відчуваєте, що це, ну, ви з цим запитом не зможете працювати, ви кажете про це чесно. Но так, щоб людина не відчула, що це оцінка, там, знаєте, як приговор, іди.
Мгм.
Ну, точно не так. Більше сказати про те, що я не впораюсь, бо це не моя спеціалізація. І тут м, краще, щоб були певні е, там, інструменти і технології, які працюють з залежностями. Людина каже це слово, ми можемо його казати.
Так.
Коучинг не працює з залежностями, і я знаю деякі коучі, в яких інша освіта психотерапевтична, вони це роблять. То я можу попитати в своїх колег, можливо, хтось візьметься за цей запит. Так, ви можете сказати, але точно не так, що, ой, ви знаєте, це не запит до коуча, тому так буде, людина буде відчувати, що вона якась не така, що її оцінюють, і це не, не буде, начебто це те, те ж саме, що я сказала до того, да? Но воно сказано по-іншому, і там немає підтримки. І тон інший, інтонація.
І, і я задумався про те, чи коуч це запит чи ні. Насправді, е, ну, залежить, звісно, від ступеню залежності. Да, все ж таки я згадую, коли в студентські роки півгрупи там бігали на ті автомати. Е, не, не всім же ход-, ходити до терапевта, мені здається.
Точно, точно. Ні, тут, якщо ти відкриєш запит, там да, тут, мабуть, цей запит більше такий.
Е, да, да, да. Ні, я розумію, да, да. Я, я, м-, мене, мене прийшло в голову те, що я от зазвичай, насправді, я не дуже цей, е, застосовую цей інструмент, але тут мені чомусь захотілося колесо балансу застосувати. Ніби, ну, ширше подивитися на життя і знайти там, е, чи ж, щоб клієнт побачив, чи отримає він десь задоволення, крім цієї залежності.
Так, так. Ну, там, от, от де, там, де є запит в цій технології про що ти отримаєш, людина, якщо скаже там, ну, не знаю, задоволення чи таке відчуття контролю над життям, да, там ще щось, ну, там у кожного своє.
Да. Да.
Тоді запитати точно, е, ну, де ще ти можеш це взяти, де ще це проявляється в житті, якщо воно ніде не проявляється, це і є відповіддю, причиною, ось вона.
Да, да. Да, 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 да.
І тут навіть можна сказати, як це може бути пов'язано з причиною? От, наприклад, так.
Чи не може?
Це ж це ж фактично джерело такого нездорове джерело дофаміну, те саме, що і в комп'ютерних іграх, і в і в смартфоні. Тут нема такої хімічної залежності, як від, е, нікотину чи від наркоречовин. Тому, якщо нема психологічної такої сер- серйозної залежності, то, можливо, е, треба знайти інші джерела дофаміну в житті, радості в житті.
Так, так, так і є.
Е.
Оця ж технологія тому і показала її, що не поспішайте відмовляти. Знаєш, чому я сказала про, ем, про те, що, можливо, це не буде вашим запитом?
Так.
Тому що є коучі-початківці, які можуть, ну, знаєш, як не впоратись з тим, або там подумати, ой, слово залежність, і думати, що з ними щось не так.
Так, так.
Відчуваєте, що ви з цим запитом не впораєтесь, спокійно кажіть про це клієнту. І не думайте, що з вами щось не так. Я про це. А технології, які показала, і плюс колесо баланса, яке, наприклад, після того, як він чи вона, ну, він, мабуть, да? Ну, я не, не побачила, ну, людина, да?
Так, так.
Давай скажемо людина.
Да, я, я ж не включу цей.
Да-да. Ем, дізнався, що там отримує оцю користь, да? А як, чи є воно десь ще, е, і, можливо, є яка, якась токсичність десь в інших, за рахунок чого людина тікає якраз в цю...
Мгм. Заповнює, заповнює, да, яму.
Так, так, да. І заповнює яму чи компенсує іншу сферу життя. Це може також спрацювати. Ну, ми вже кажемо далі, які технології можуть допомагати, але перше – це ціль, цінність цілі через питання, що буде, якщо ви нічого не будете робити. Така перевірка готовності, бо буває, людина йде і, ну, начебто для галочки, так буває. І коли ви бачите, що людина дійсно готова і хоче, і буде працювати, то вже можна інші технології застосовувати, щоб допомагати.
Чудово. Ось ті тости, моя улюблена рубрика, а, «Тост від Алли Заднепровської». Е, дуже легкий, де знайти радість, якщо тільки є от залежність, наприклад, як ця.
Де знайти радість? Ем, всередині себе, як відповідь на запитання, яке ви зараз чуєте. Що робить мене щасливим, да? Що дає мені радість? Е, дуже гарна технологія написати. Пунктів е, повинно бути багато, ну, наприклад, п'ятдесят. Якщо не знаю там чи ще щось, то що раніше давало? Добре, зараз не знаю, а що раніше давало? І потім ще як працювати з цим списком. Е, мені подобалось Я дам дві технології. Перша – це на папірцях написати, витягувати і робити це дуже гарно допомагає. Або я називаю це техніка десять ключів, якраз в цій програмі, про, про, про яку я згадувала вже про самооцінку. Якось не пам'ятаю, в цій передачі чи, можливо, в якійсь іншій. Так ось, е, відкривати кожен день ключем, який ви обрали. Наприклад, е, якщо там Таїланд приносить радість, я був колись чи була, да, Таїланд. Е, зробіть цей день як Таїланд. Це може бути там записатися в масо-, в масажний салон, е, можна там слухати тайську музику, зробити е, тайський, тайську вечерю, там запросити друзів на неї. Ну, е, от там палички, аромапалички запалити. Е, побільше, да, так все творчість включити і прожити цей день з, там, під девізом Таїланд. Це дуже надихає і дуже додає в житті радості. Користуйтесь там інший день, це може бути про, не знаю, французькі круасани. Та нема питань, да, Франція в студію. Зробіть собі Францію. Там лаванда, француз, фран, французький, французька музика, піти французьке кіно подивитись. Ну, безліч можна придумати якихось собі цікавіночок для того, щоб додати радості в своє життя.
Дуже дякую. Я, я посміхаюсь, бо я, е, там для себе така думка прийшла, що з усього почутого хтось почує, тільки купіть аромапалички. Да, е, навіть якщо у вас залежність від якихось ігор, аромапалички допоможуть. От. Е, добре, але кожен для себе щось цінне. Я, я з кожного ефіру.
Точно, точно.
Я...
Якщо аромапаличку запалити, коли ви пишете список, що дає вам радість, це спрацює.
Все, чудово. Побачимося через тиждень. З вас лайки, підписки. Дорогі друзі, чекаємо вас з нетерпінням в наших нових ефірах. Всім гарного тижня.
До зустрічі.